Ой, цікаво! Ці зорі розташовані немов ягнятко. Так, у вигляді тварин та інших істот уявляли зорі стародавні люди, коли дивилися на нічне небо. Давайте подивимось, кого вони бачили серед зірок. Почнемо з зодіакальних сузір. Так називаються сузір'я, де проходить наше сонце. Це сузір'я має офіційну назву Овен. Стародавні греки уявляли тут барана з міфу про золоте руно, символ початку і оновлення. Саме з нього традиційно починався шлях сонця по зодіаку. Через нього сонце проходить з двадцять першого березня до дев'ятнадцятого квітня. Телець отримав свою назву від образу могутнього бика. Греки пов'язували його з легендами про силу, працю, родючість і навіть із богом Зевсом, який міг перевтілюватися у бика. У ньому розташована зірка Альдебаран, одна з найкрупніших видимих неозброєним оком зірок. Через сузір'я Тільця сонце проходить з двадцятого квітня до двадцятого травня. Це сузір'я Близнюки. Ця назва походить від двох братів з однієї давньогрецької легенди про їх дружбу та взаємну підтримку. Сузір'я Близнюки містить дві яскраві та дуже схожі зірки – Кастор та Полюкс. Сонце тут проходить з двадцять першого травня до двадцятого червня. Назва Рак походить від міфу про могутнього морського краба, який з'являється в легендах про подвиги Геракла. Хоч зорі тут і не дуже яскраві, люди знаходили знайому форму. Сонце у сузір'ї з двадцять першого червня до двадцять другого липня. Лев – одне з найдавніших сузір'їв, з яскравою зорею Регулом. Його пов'язували з немейським левом, сильним і непробивним, хоча й переможеним у свій час Гераклом. Не випадково це сузір'я асоціювали з сонцем. Сонце тут з двадцять третього липня до двадцять другого серпня. Сузір'я Діва зображали як дівчину з колосками. Вона символізувала врожай, порядок і турботу про землю – дуже важливі речі для стародавніх людей. Діва містить Спіку і ще декілька досить яскравих зірок, хоча й не таких яскравих, як Регул чи Альдебаран. Сонце у сузір'ї з двадцять третього серпня до двадцять другого вересня. Терези – єдине сузір'я зодіаку, назване не на честь істоти. Воно символізувало рівновагу, закон і справедливість у світі. Сонце тут з двадцять третього вересня до двадцять другого жовтня. Назва «Скорпіон» походить від міфу про небезпечну істоту, яку боги помістили на небо. Довга лінія зірок нагадувала людям хвіст із жалом. Тут розташована супергігантська зоря Антарес, друга за розміром видима зоря після Бетелгейзе. Вона стрімко розширюється, і вчені вважають, що незабаром вона вибухне як наднова. Сонце у сузір'ї з двадцять третього жовтня до двадцять першого листопада. Стрілець – це кентавр з луком. Він уособлював мандрівників, мисливців і тих, хто шукає знання. Зараз це сузір'я одне з найвідоміших, тому що саме тут розташований центр нашої галактики з надгігантською чорною дірою Стрілець А-Стар, навколо якої обертаються усі її зорі та інші тіла. Сонце тут з двадцять другого листопада до двадцять першого грудня.
Козеріг – дуже давній образ, напівкоза, напівкиба. Так люди поєднували землю і воду, витривалість і глибину. Сонце у Козерогу з двадцять другого грудня до дев'ятнадцятого січня. Сузір'я Водолій зображали як людину, що виливає воду. Для стародавніх людей це було знаком життя, дощу і оновлення. Сонце тут з двадцятого січня до вісімнадцятого лютого. Риби – це два створіння, з'єднані разом. Їх пов'язували з міфами про втечу богів і таємниці глибини. Як бачите, саме сузір'я теж складається з двох окремих частин. Сонце у сузір'ї з дев'ятнадцятого лютого до двадцятого березня. Люди бачили у зірках історії. А ми сьогодні знаємо, сузір'я – це візерунки, які допомагають вивчати небо. Ого, сузір'я бобра! Такого не існує, але й уява допомагає відкривати нові знання.